Вітаю вас! І в цьому відео я проведу експеримент у pes дві тисячі тринадцять, а саме перевірю, на що здатні футболісти із загальним рейтингом один. Для того я змінив навички усіх гравців Барселони та Реалу. Усіх, окрім голкіперів. Але дивіться на от таку от проблему. Я кожному футболісту загальний скіл поставив один. Але так виходить, що загальний скіл в них виходить ну зовсім не один. От дивіться, наприклад, у центральних захисників е, загальний рейтинг двадцять п'ять чомусь. Крайнього півзахисника загальний рейтинг шістнадцять. А в нападників загальний рейтинг взагалі одинадцять. Таке саме спостерігаю і в гравців мадридського Реалу. Як це пояснити? Ну от напишіть, будь ласка, в коментарях. І найстрашніше, що тут е, немає залежності від, від зросту, е, від ваги, від того, які супернавички маєш у песі. Я всім поставив загальний рейтинг один, але натомість отримую ось це. Причому загальний скіл команди це нуль. І це включаючи голкіперів. От що це за плутанина така от відбувається? І в Реала те саме. От чому таке буває? Ну добре, тим не менш це не зупиняє мене від експерименту. Може зробимо ось так. Так, опорник. О, клас! Тобто, якщо поставити гравця на його нерідну позицію, то виходить загальний скіл один. Так, я думаю, нам одного голкіпера в запас достатньо. Так, поставлю суперстар. Якщо гравці зі скілом один не зуміють забити хоча б один м'яч, то буде серія пенальті. Королівський стадіон у Лондоні приймає найгірших футболістів Всесвіту. Ну, принаймні, я, я їх такими зробив. Сподіваюсь, що хоча б зріст нас врятує від, від пропущених голів. Ну що ж, погнали. От, з м'ячем Бензема. Ну, дивіться, як, як класно відпасовує. Це... О, прекрасне прискорення Серхіо Рамос. <laughs> Чудове прискорення. О, а ось і прекрасний дриблінг від Кріштіану Роналду. Так, і пас на Серхіо Рамоса, давай! Ай. Був вільний простір, і він його так прогавив. Пепе. Варан. Знову Пепе. Ну, давай! Біжи, Форест, біжи! Добіг.
А ось і перша жовта картка в нашому матчі. Так, Роналду. Дуже файно прискорюється Кріштіану Роналду. Я не знаю, що там, Рамос чи то залишив м'яч в ауті, чи вирішив отак от особливо не поспішати. Ой, ви гляньте, ой, ви гляньте. Мені здається, що навіть на благодійних матчах так е, не грають. Мені здається, навіть е, коли ви на дворі зустрінете людей похилого віку, які вирішили згадати молоді часи і побігти, побігти ганяти м'яча у футбольчик. Мені здається, навіть вони так не будуть бігати. Так. І який удар від Серхіо Рамоса. <laughs> Такий потужний. Так, Педро. Ви подивіться, як на техніці обігрує Кріштіану Роналду. Ох, оце момент. Оце момент. Ну, Роналду! Мессі відібрав м'яч Роналду. Це коли ви таке побачите? Пепе. На Серхіо Рамоса. Рамос біжить щосили. От намагається прорватись у штрафний майданчик. Гляньте, як класно відпасовуємо. Озіл! Озіл. І мені здається, зараз буде друга жовта. Так і є. А для чого арбітр додав три хвилини? Що він там хоче побачити? Ну, дивіться, Барселона завдала два точних удари по воротах. Ну що ж, давайте перевіримо, чи зможуть гравці із загальним рейтингом один пробити пенальті. Ну що ж, буду бити чітко по центру. Тому що інакше я пенальті пробити не можу. один нуль. Так. Жонатан. Жонатан б'є! І над воротами летить м'яч. Серхіо Рамос біля м'яча.
Пробив прям як у Лізі Чемпіонів проти Баварії. Так, тепер Ліонель Мессі. Чи заб'є він? Забив. Так, Рафаель Варан. Третій пенальтист. Ну, добре пробив. На техніку. Так, Педро Родрігес. Проти Касільяса. Мені здається, в Барсі один, один Мессі вміє нормально пробити. Озіл забиває тим часом третій пенальті. три один. Так, Сес Фабрегас. Фабрегас б'є і Касільяс! Касільяс приносить Реалу перемогу. Так, а я не зрозумів, а чому у Сеска Фабрегас сім і п'ять? А, можливо, він найнебезпечніший момент створив. Тому так його і нагородили. Ну що ж, на цьому у мене все. Як на мене, вийшов такий веселий, прикольний експеримент. Якщо він вам теж сподобався, то поставте вподобайку. Напишіть у коментарях, які ви хочете побачити експерименти в песі або у Фіфі. Ну і підписуйтесь на канал, аби не пропускати нові відео. З вами був Гаркавий, до нових зустрічей і веселих вам свят!